Дітки, сьогодні на уроці образотворчого мистецтва ми будемо з вами вчитися малювати улюблену іграшку. Сьогодні попрацюємо над зображенням жирафа. На сторінці восьмій в альбомах уважно розгляньте послідовність виконання малюнка. Спочатку ми поглянемо на розташування листочка. У нас листочок на малюнку розташований вертикально, вертикально, не горизонтально, от як, наприклад, у мене зараз розташований листочок, а вертикально. Так, будемо спочатку малювати контури жирафа, а потім вже домальовувати елементи, яких нам не вистачає. Розпочнемо із голови. Голова у нас була така, як ніби у формі грушки. Так? Спочатку ми з вами визначимо область, де малюватимемо свого жирафа. Я приблизно вам показую, що ми е, маємо ми розташувати свій малюнок по центру листочку, не збоку десь. Він у нас має бути величеньким на увесь листочок. Спочатку зображуємо голову. Ось такими штрихованими лініями. Тут у нас буде голова, носик. Далі від голови йде довга шия. Ми акуратненько зараз намалювали шию. І ось тут приблизно малюємо його тулуб. Тулуб, потім ми його шия ось так акуратненько переходить до тулуба. Так, заокруглюємо, можливо, підправляємо. Намалюємо йому ніжки. Дві задні ніжки, лапки.
Це буде лапка, яка ближче до нас знаходиться, а це далі. І передня лапка, яка знаходиться трішки далі від нас. І лапка, яка знаходиться ближче. Зітримо гумкою всі штрихи, які зайві на малюнку. Залишили ось такий от малюночок. Тепер домалюємо нашому жирафику носика. Ось тут так. Оченятко. Одне, так, тому що ми бачимо його з одного боку тільки. Глазик. Так, тут у нього вічко буде. Два вушка у жирафика є. Вони будуть схожі на пелюстки. Так, одне вушко. І ось тут буде інше. У нього є така невеличка гривка, яка проходить вздовж всієї шийки. Ніжки. Тут у нього копитця будуть, ми ось так зображимо, будемо зображувати їх. Також у нього є, також у нього є ось такі от антенки. Ось так от ми намалювали олівчиком простим нашого жирафа. Тепер також ми забули про його хвостик, так?
Тепер ми можемо розфарбувати жирафа. Гривку його можемо зобразити коричневого кольору. Взагалі у нас жирафи які? Жовтенькі, так, плямисті. Плями можемо поставити е, пальчиками. Якщо ви фарб-, робите малюночок е, фарбами або олівчиками. Намалюйте, будь ласка, жирафа і розфарбуйте його.